Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали на наше чудове улюблене озеро Вовкове. У нас з цим озером є деякі приємні спогади.
В минулому році ми тут були, підняли сімнадцять кілограм. Відео про це ми десь прикріп... прикріпимо, але воно є на каналі. От. Але ми приїхали сюди взяти реванш у цього озера, бо тут є двадцять п'ять плюс, і ми хочемо їх.
Реалізувати.
Так. Сьогодні у нас міні-змагання. Е- у напарника флетфідера, у мене карпо, коропова класика.
По два вудлища у кожного, і кожен стоїть на своїй вимостці.
По, да, по два.
Вимостки сьома і восьма.
Так, ми зараз розкладемо наше барахло
Ой, да, тут його багато.
і покажемо вам наш табір.
Наш табір.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми дуже чекаємо на вас. Тому ми погнали.
Друзі, так ми облаштували наші сектора. Це сектор сьомий. Тут стоять флет-фідерні вудлища. Є зона для зважування коропа. Тут у нас е, зона для вимірювання дистанції та кліпсування. А тут стоїть наша халабуда. Це єдине місце, на жаль, де ми змогли її прилаштувати. Бо двадцять один квадратний метр <laughs> не усюди стане. А зараз давайте подивимося і глянемо, що у нас тут всередині. Вітерець трохи дає жару, але то таке. Це наша зона для монтажу, записів усіх пійманих рибок, зони сну по бокам з дуже файними, хотів сказати, матрациками, але спальними мішками. Тумбочки, столики, все файно, все красиво. Во-во. А отут мій друг, який мене всю нашу риболовлю обловлює і не дає мені вийти вперед.
Прикольно, да?
Так, друзі, ми тільки закинулись. Пройшло буквально хвилин, ну я не знаю, двадцять. І ось такий коробчик до нас прийшов. Тому ми будемо зараз годувати і ловити коропців. У-у-у. Давай! Так, добре, друзі. Всім привіт. Ми нічого не робили, а рибка є. Ось така гарнюсінька коропець наш. А, точечку ми вже знайшли, зараз ще будемо кормити і дивитися, що буде далі. Пуп-пуп-пуп-пуп. Так, зараз ми його полікуємо, бо він трішечки після зими тут. У нього є, мом... є моменти.
Це, це нормально.
Все. Більше я не бачу нічого такого. Супер пшикалка, технокарп не с...
Я не знаю, бу... Я не знаю, буде мене чутно чи ні. <laughs> Я не знаю, як ти полікував коропа, але себе не полікував краще.
Це відстірується?
Да.
Слава Богу. Добре. Бо... Так, друзі. А, я не знаю. Зараз його зважимо. Він такий в руках, ну, вісім. Десь вісім кілограм, я думаю. Зараз подивимось. Слінг важить кіло. Оп. Я не бачу.
Угу. Супер.
Це вісім. Бачите? Все гарно. Друзі, ми тільки достали мого. І тут в нас теж клювання. Так. Тут в нас вклювання. Будемо... А що стоїть?
Ну тут или тік-так Hot Demon, или чи, чи да, оцей смайл.
І... Або смайл? А, окей.
Ого.
Так, тут у нас щось, щось цікавеньке, тому я пішов за підсаком.
Ого. За підсаком.
І як ми його дістанемо, ми вам його покажемо.
Да?
Саме так.
Та тоді так.
Ну що, друзі, флетфідеристи теж дочекались свого зоряного часу. Але тут такий хлопчик, що я думав, що я його чи за хвоста піймав, чи як, я не знаю. А вийшло, що це просто дуже гарний красень. Я навіть не зовсім розумію, як я маю його підіймати. Але спробуємо. Ух! Отака рибка красива. Дуже красива, дуже моцна. Дивіться, яка чешуйка. Дивіться.
Ну поки два один.
Два. <laughs> Та це, цей один переб'є твоїх двох. Ой, ляля, вообще супер. Я думаю, що до п'ятнадцяти, думаю, кілограм дванадцять є в цьому красені. Зараз зважимо. Забери сіточку і відпустимо друга. Ах, нехай піде відпочиває, він поборовся трошки. Текс. Гич. Та хоча, хоч може і менше трошки. Бог його знає, зараз подивимось.
тринадцять.
Так, ну. Був плюс-мінус правий. Оба! Все, друже, іди відпочивай. Опа! Ох, Ох і крокодил. Па-па! <laughs> Так, друзі, настав час підгодувати наших коробчиків, щоб вони росли моцними і давали нам джазу при покльовках. Ми сьогодні обрали для себе пельчик, пельчик маленької фракції, щоб отримати від рибки швидкий відгук. Ми зварили трошки конопельки. Ми його сьогодні не класичним способом для нас будемо додавати одразу в пельчик. До пельчику ми додали е, як крушеного бойліка, так і цільного. І будемо сподіватися на швидкий і дуже якісний результат.
А-ча-ча. Фу, от то ракета полетіла. Пуньк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дивіться, як треба виматувати. <laughs> Ладно, сейчас серйозку врубимо і, і погнали. Дав мені душманське, душманське це, душманське, ву, та це не вудлище, душманське дерево. Дав мені душманську, дав мені, дав мені душманську катушку, а сам фігачить на, спо, на спортексі і на цьому, як воно, і на дайві спот, да? Красава. Лучший. І ще й на мініку. Щас. Тоді це треба якось дістати звідси. Оп. А, це ж твій безбородий. Не давав? А, все, значить я помиляюсь. Коротше, спіймалось воно на білачан. Білачан бітурбо. Маленький, восьмиміліметровий. Фу, з помаранчевим кольором. Оба! І та не треба, тут не треба слину. Він, він малий, він може кілограма три-чотири.
Не більше. А, ні, подожди, у нас же ж, у нас же ж змагання. Оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, яка гарна. Ой, ще відтупирив. Мелочка. У-у.
Все.
Пісенька.
Тебе я
Пісенька. Вирівняв?
А?
Себе вирівняв?
Себе?
<laughs>
Можна шию, шию ще вперед.
Я тобі щас в лоба дам, шию вперед. У мене там все вібрує там внизу.
Я піду.
От подсоба, я не можу. Що робить? Знімає? Скільки? Кажи. І слінг, якщо що, якщо що, майже сухий.
чотири. Ну окей, чотири п'ятсот.
Спасибо. Спасибо вам, дякую. Вон, диви, які персики прийшли.
О!
<laughs> Іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
Ті сикуни.
Такі вони файні, ці цуцики.
Так, друзі, дивіться, ми половили добу. За першу добу в нас є вже деякі результати. Невеличка ремарочка, флетфідер трішки попереду, але це не надовго. Будемо зараз жучити його. Ха!
Mm, Є інсайт, що флетфідер продовжує жучити і жучить вже <laughs> кілограм на двадцять різниці. <laughs> Якщо по цифрам, то за минулу добу ми спіймали п'ять рибок. Ну, не за добу, ми там з першої години дня, грубо кажучи, почали риболовлю, да.
Займатися риболовлею. Вихід риби дуже гарний зараз був там, де ми тільки що кормили.
Наловили ми на коропове вудлище дві рибки і три рибки на флет. І на флет завітав амур. Невеличкий, правда, на чотири з половиною кілограми, але теж гарно.
Так.
Бікфіш вчорашній тринадцять кілограм. Ну а загалом десь кілограм тридцять-сорок риби ми піймали.
Тому підписуйтесь, ставте лайки і дивимося далі.
<laughs>
<laughs> Ні, ну тобі зараз хана, я тобі кажу.
Але фі... Ага, але флетфідер тебе рве.
Я тобі кажу, я подумав. Ні, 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 ні.
<laughs> Рве.
Зараз ми, зараз ми поставимо щось мощне.
двадцять шість, тридцять чотири, тридцять вісім кілограм в мене і тринадцять в тебе.
Я заблюрю цю.
<laughs>
Ми зараз щось придумаємо. Так слышиш, я тобі вчора кормив, а ти що?
Жи, жи, живчик тема. Що я?
І ловиш, а мені ніхто не кормив. Угу.
Це як так? Ми наче вдвох в одне місце загодовували.
Підсосався під мою точку, я знайшов.
Ага.
А він оце, о, я ловлю, там.
Да-да.
Е.
Кажи, кажи.
Угу. Да-да.
Приємно тебе послухати.
Я теж так думаю. <clears throat> Так що, друзі, отак.
Лузер.
Все, закінчуємо цю розмову, я пішов.
Доброго ранку, друзі. Ось до нас завітав на ранкову каву. Ми собі варимо. Думали попити, а тут, а тут зайшов дружочок до нас у гості. Зараз його зважимо і відпустимо. От такі. Давай дубль два. Опа. Ось. Красавчик. <laughs> Вот і покльовка номер два. Так, ладно. Зараз швиденько зважимо, відпустимо. Да. Опа. Одинадцять. Одинадцять. Опа. О, свиней повезли. <laughs> Хорошо. Опа. Та ну ти издеваешься. Вийший. О, все, пока.
Готово.
Ой, завітав до нас такий, такий боєць, такий боєць, такий боєць, такий. А я вже тебе навчився тримати. <laughs> Диви. Гарна, гарна рибка. Але треба, треба її бистренько попшикати, полікувати і відпускати. Так що давай, друже, несися за слінгом. <laughs>
Кажи.
Ну що, давайте зважувати цього маленького красення. Я думаю, що тут може кілограм п'ять. Оп. Ага, плюс.
Оп.
<laughs> З першого кадру не вийшло.
Оп. Да. Ні, чуть більше, п'ять п'ятсот, нічого собі. Оп, все, пока, друже. Побігли на волю. Дякую, що завітав. Бо з самого ранку щось була тиша зовсім. А це вже перший друг зайшов у гості.
Щось він у тебе пузо кверху. Він здох?
Да. Ти це знімаєш, да?
Да?
Алло. Не пизди.
Ну все. Закінчуємо на цьому риболовлю. Та візьми його рукою переди. На хвост його постав.
Алло. О!
О!
Ура! <laughs> Ожив! <laughs>
Що ти вбивця риб?
Я тут не до чого, він сам.
Ага.
Ну.
Дивіться, закінчилась наша сесія, ми вже зібрали речі, вже готуємося їхати додому. Але ми вам розповімо, як закінчилося наше міні-змагання. Є, є моментики, звісно.
Бач, бачите, який засмучений.
Да, але озеро дуже гарне, дуже добре нас прийняло, показало, які рибки є. Тому, в принципі, всім рекомендуємо сюди приїжджати. Є момент, звісно, з вітром, <laughs> який несе трішки аромати, але це таке.
<laughs> Да.
В принципі, будемо ще сюди приїжджати.
Да, ці аромати манять і дурманять.
<laughs> Да, нам не вдалося перебити наш бігфіш, але це не кінець.
Як же не приїхати знов? Да.
Так, загалом по статистиці е- обігнав нашого друга майже в два рази. В мене загальна вага сорок два сорок три кілограма, а в нього двадцять шість. Загалом рибок було небагато, кльов неактивний, ми спіймали вісім рибок, найбільше тринадцять кілограм. Коропчик був. Ну нічого, наступного разу, як ми приїдемо, я думаю, тут уже роздачі будуть такі, що аж гай шумітиме.
Да. Да, є, звісно, моментик з вимостками, що можна вбитися, але то таке.
Ну да.
Хотіли...
Обіцяють підтягнути цей моментик.
Да. Тому, тому підписуйтесь і не пропускайте наші відео.
Будемо спостерігати.
Бо ми знаємо, що багато хто дивиться без підписок.
Да. І не забувайте ще підписуватись на TikTok. У нас тут по вечорам бувають дуже цікаві стріми.
Да. <laughs> Е, да, ми вчора рибу витягнули якраз таки мою
<laughs> Да. В онлайні.
в онлайні, да, тому її відео не буде.
<laughs> На жаль.
Тут-тут. Все, всім.
Все, всім па-па.